В 19 столітті було створено дуже багато авторських пісень. Серед них є така гарна пісня Семена Гулака-Артемовського, гарні вірші. Але я вирішив написати нову мелодію «Ангел ночі над землею». Ангел ночі над землею тихо віє вже крилом, Божий мир з мого сім'єю спочиває тихим сном, тільки зорі в небі сяють, шепче лист шумить Дунай, поміж себе розмовляють, шепотять кохай, кохай. Місяць хмарою закрився от завидливих очей, за діброву вже спустився далі-далі від людей. Вже година та близенько, вже настав умовний час. Жду тебе, моє серденько, темна ніч закриє нас. Друга пісня на слова Одарки Романової. Вона народилась 18 марта 1853 року, померла в 22 році 14 квітня. Пісня називається «Літня ніч». Ну, мелодія моя, може, вам сподобається. Лічко лукавая, нічко цікавая, нащо людей чарувать, квітами віяла, зорями сіяла, як ті зорі достать, їх не спіймаємо, нічку спитаємо, що вона людям дала мрією новою, пісню чудовою, наче отруту влила. Ні, не отрутою, м'ятою рутою віяла нічка в вікно.
Спать не хотілося, серцю приснилося все, що минуло давно. Одарка Романова. Літня ніч. А ви подумайте, чи вдався романс, чи ні.